Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про наші гроші, про оподаткування посилок з-за кордону, ну і, звичайно, про те, чи відмовиться Україна від долара. Разом із нами на зв'язку Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Сергію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Розпочнемо із закордонних посилок, тому що зараз знаємо через те, що дуже багато людей не можуть собі дозволити виїхати за кордон. Вони замовляють собі якісь речі з-за кордону. Крім того, за кордоном ми замовляємо і дрони, і різні укомплектування для наших Збройних сил України. Але стало відомо, що голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев подав на реєстрацію два законопроєкти про оподаткування податком на додану вартість та митом поштових відправлень в Україну. А це буде оподаткування ПДВ 20% усіх посилок з-за кордону, незалежно від вартості. Ввізне мито з них буде справлятися лише у разі, якщо вартість товарів перевищує 150 євро. Відверто кажучи, ця новина вже болюче вдарила не лише по мені, а й по моїм друзям, по моїм знайомим, по волонтерам в тому числі. Поясни, будь ласка, для чого це робиться і наскільки це правильний крок?
Це абсолютно правильний крок, бо він має прибрати певну дикість, яка зараз присутня. Бо якщо ми купуємо щось в українському рітейлі, українських виробників чи просто українських рітейлів, то ми платимо податки. А чомусь, коли ми купуємо китайське, то ми не платимо податки. Це абсолютно ненормальна історія, так не має бути. Да, бо ми ставимо ну, по-перше, велика частина імпорту не оподатковується, а імпорт має оподатковуватися. По-друге, ми ставимо в нерівні умови як українського виробника, так і українського рітейлера по відношенню до китайського рітейлера. Це Temu, це китайці, які є, нагадаю, друзями росіян дуже сильними. Плюс, насправді, китайці зараз намагаються підняти свою економіку за рахунок експорту, і вони субсидують все, що рухається, і вони оплачують доставку і так далі. І тому товари на Temu зазвичай набагато дешевші, ніж в Україні. Власне, це і так створює через протекціонізм китайців певні неконкурентні умови для китайських продуктів і українських. Але окей, ми з цим нічого зробити не можемо, але допустити, щоб щось продавалося і не було податку, який йде скрізь при продажі, це абсолютно ненормальна історія. Я сподіваюся, що цей законопроект буде прийнято, хоч, знову ж таки, оскільки це не популярно, то через популізм Верховна Рада може відмовитись його приймати, чи президент потім відмовитись підписувати. Але це давно назріло і це потрібно робити.
Сергію, окей, беремо китайське, Аліекспрес, Тему, вони підкуповують тим, що там це коштує дешевше набагато, і в Україні не всі можуть собі дозволити ті самі товари, які вони краще почекають там 2 тижні з Temu йде і куплять це на 50% дорожче, аніж будуть купувати в Україні. Окей, я розумію, китайське коштує не копійки, китайське там безкоштовна доставка, але Якщо ми говоримо про посилки, наприклад, для тих самих волонтерів, дуже багато чого закуповується для армії так само з-за кордону. І якщо ці самі китайські товари, які коштують копійки, вони не будуть оподатковуватися, тому що, ну, будемо відвертими, люди не завжди замовляють собі з Китаю на 150 євро, то волонтери замовляють на більші суми. Як з цим бути?
Ну, знову ж таки, частина волонтерської продукції точно мінімальна в порівнянні з загальним обсягом закупівель. І не можна прикриватися волонтерами і казати, от дивіться, є волонтери, тому всі інші не мають платити податки. Це абсолютно ненормальна історія. Тому, скоріш за все, да, волонтерам також прийдеться платити податки або придумають якийсь варіант, щоб зробити для них виключення, але я не уявляю, як це може статися. Бо коли волонтер купляє щось в Україні, він же платить податки? Платить. Коли волонтер щось фізично купує в Європі, в Штатах, там він скрізь платить податки. Тому з китайськими цими
Ну і виходить, що чекай, виходить, що він, купуючи допомогу нашій армії, сплачує податки там, за кордоном, і тепер ще буде платити в Україні. Тобто подвійне оподаткування?
Ні, нема ніякого подвійного оподаткування, бо він не платить податки за кордоном, коли він купує в Тему, в тому то й справа, що нема там податків. Коли ви фізично поїхали за кордон, щось купили, привезли, ви заплатили податок за кордоном, все забули. Коли ви замовляєте через Тему, фактично, це те саме, якби посеред Києва.
Дивися, Сергію, говоримо не лише про Тему. Ну от зараз про волонтерів, вони на Тему не закуповуються.
Не принципово, а ми говоримо про Тему і про те, що це домінація зараз китайських маркетплейсів. Уявіть, якби ми побудували в центрі Києва великий гіпермаркет і сказали, от у всіх магазинах інших по Києву платять податки, там є ПДВ, а от саме у цьому великому гіпермаркеті, який стоїть посередині Києва, немає оподаткування. Це було б логічно, справедливо, да ні, всі б сказали, да ви що, здуріли, чому раптом у них такі особливі умови, які ставлять на рівні умови всіх інших, всіх тих, хто працює в Києві. Тому Тему і всі ця китайська все це китайське, те, що привозиться, це якраз аналог такого гіпермаркета. І це є ненормальним. Тому я не хочу, щоб волонтерами прикривали таку ненормальність.
Добре, ну стосовно китайських товарів, це, знаєш, у нас є такий супермаркет, де можна зайти і просто припасти, це Аврора, не на правах реклами, я амбасадор Аврори, я думаю, як багато хто, <clears throat> не треба чекати і просто собі набираєш. Але знову ж таки, коли ми говоримо про серйозні товари, наприклад, хтось скуповується на інших сайтах, він купує брендові речі, хтось купує, не знаю, якусь техніку собі. Знову ж таки, коли він купує, замовляє це по інтернету в європейській країні, він платить за цей товар податки. І коли він отримує його в Україні, він і тут платить податки. От про це подвійне оподаткування мені йдеться. Чи це не так працює?
Ні, там немає тоді оподаткування. Ви платите або там, або там. Просто у випадку з тим, що цими посилками ви ніде не платите ці податки. Отже, у чому річ.
Гаразд, будемо стежити за цим законопроектом, все ж таки приймуть його чи не приймуть, тому що справді новина, ну, яка викликала чимало питань. Ну і крім того, так,
Дивись, от, наприклад, твоя улюблена Аврора дуже підтримує цей законопроект. Вони обидвими руками, і вони якраз кажуть, що вони Да, і вони кажуть, що це дуже правильно, і вони бачать, що вони зараз поставлені в неконкурентні умови.
я амбасадор Аврора. <laughs>
Український бізнес чудово розвиває, чудовий український бізнес, який розвивається. Да, він попав в певну хвилю таку воєнну і певного провалу 22-го року по доходам і так далі. Але це чудовий український бізнес, який розвивається, який виграє там зараз всі призи. Але вони також виходять і кажуть: ну дивіться, ви ставите нас в нерівні умови. Да, не можна так, що у нас є податки, а у китайців немає.
Зрозуміло. Ну, я думаю, Авророю ти багатьох переконав. Ще переходимо до наступної новини. Жесть, шок, жах, страшне. Це одразу, знаєш, на заголовок новини, але тим не менше звучить вона так. В Україні відмовляються від долара та перейдуть на євро. Про це розповіли в Нацбанку. Євро замінить долар як курсоутворювальна валюта в Україні. При цьому в Нацбанку, ну, напевно, заспокоюють, різкого переходу не буде, все відбудеться повільно та непомітно. Я вже бачила в інтернеті про те, що долара взагалі не стане як світової валюти, що ну це все було, звичайно, пов'язано з шапочками з фольги і з рептилоїдами. Але, знаєш, на цьому фоні, коли є певна втома у людей від війни, коли є певне роздратування, і от коли люди на такі хвилі, вони вірять в гадалок, в рептилоїдів, в астрологів, у це все вірять, і коли вони чують про те, що зникне долар, і ще Нацбанк каже, що в нас буде інша валюта, то виникає чимало питань. Наскільки все страшно і взагалі для чого це робиться?
Нічого не страшного, нічого ніхто не відчує. Просто насправді ми же інтегруємося в Європейський Союз. Більшість торгівлі в нас з Європейським Союзом. І рано чи пізно, ну я не знаю, через 20, 30, 50 років ми навіть в зону євро війдемо. Тому логічніше, просто логічніше прив'язувати гривню і робити цей базовий курс, на який ми всі звертаємося, не гривня-долар, а гривня-євро. От зараз курс гривня-євро обраховується як крос-курс через гривня-долар. Ну, тобто у нас зафіксований курс, у нас офіційний курс гривня-долар, а потім гривня-євро вираховується, враховуючи курс долар-євро. От просто через там умовні 5 років буде навпаки. Для людей взагалі нічого не зміниться. От фізично нічого не змінюється.
Тобто, зачекай, тут ми робимо паузу і кажемо, не треба зараз бігти і скидати всі свої долари і міняти їх на євро, правильно?
Правда, ну да, і так, це також.
Гаразд, а якось на економіку це матиме вплив, чи теж взагалі ніякий нічого?
Ні, не матиме ніякого впливу, це чисто для зручності, для обрахунку, для більш логічності, напевно, там речей, які не самої монетарної політики, да, наприклад, не самої глибини, а того, як воно відображається.
Гаразд, ще одна, знову ж таки, новина. Сьогодні йдемо по ось цим новинам. А, до речі, якщо ми переходимо на євро, чи якось змінюється курс валют, чи варто?
Нічого не змінюється, взагалі нічого не змінюється. І не буде переходу там завтра, післязавтра і так далі. Це довгостроковий процес, просто витіснення заміни певної, тому що ми інтегруємося в Європейський Союз. У нас всі будуть відносини з Європейським Союзом в рамках, в тому числі з країнами зони євро. Тому фокусування на євро тут в рамках державної політики і так далі більш логічне. Але фізично це нічого не змінює. Для людини конкретно взагалі нічого не змінює.
Ще одна новина, яка, знову ж таки, ну так, насторожує. Принаймні, Мінфін хоче відкрити банківську таємницю українців для податківців. Співробітники Державної податкової служби мають отримати доступ до фінансових даних українців. Зараз це є таємницею, пізніше це таємницею не буде. От знову ж таки, коли йдеться про наші особисті дані, кажуть, всі будуть, не всі, а будуть податківці мати до них доступ. І якось це так, ну, неприємно звучить. Що це означає?
Неприємно звучить, коли люди отримують зарплату в конвертах, неприємно звучить, коли люди корупцією займаються і мають нелегальні доходи. Оце все звучить неприємно. Мені абсолютно байдуже, якщо якийсь податківець буде мати доступ к моїм рахункам. Ну, нехай має, ну що, ну це його проблеми. Да? Він, знаєте, це як якщо за вами хтось підглядає у вікно, да, це, або прослуховує ваш телефон. Це ж не мої проблеми, це проблеми того, хто прослуховує. Ну, нехай це робить, якщо йому це цікаво. Тому насправді це, я думаю, по-перше, я не факт, що це станеться, а по-друге, якщо це станеться, все
А чому не факт? А власне, а чому не факт? От що тут може завадити? Популізм, як ти кажеш?
Ну і популізм в тому числі, і, в принципі, я не бачив офіційної комунікації від Мінфіну з цього приводу. Тому поки що для мене це така дуже теоретизована розмова. Але я просто не, якщо це раптом трапиться, я не бачу в цьому нічого страшного, ну фізично. Чи говоримо ми з вами постійно, що треба боротися з відмиванням грошей? Говоримо. Тобто всі ж типу за. Чи говоримо ми постійно, що корупціонери погані і треба їх прижучувати, щоб вони не витрачали і не їздили зараз по Києву на всіх цих дорогих автівках, і щоб не траплялося таких скандалів, як з цими тупими мажорами? Говоримо. То якщо ми говоримо, якщо ми думаємо, що це погано, відмивання грошей, несплата податків, корупція, то далі ми маємо логічно перейти, що з цим треба боротися. А це просто елемент боротьби з цим. Ну, тобто, Якщо людина чесно заробляє гроші, ну і що? Ну, нічого ця людина не втрачає. Да? Ну, хтось буде мати доступ до її рахунків. Якщо все чесно, то все чесно, ну нехай дивляться. А от якщо людина нечесно заробляє гроші, то для неї це ризик. Вона може цього лякатися. Ну, але чому ми тоді переживаємо за тих людей, які нечесно заробляють гроші?
Ні, тут ще питання в самому, мені здається, формулюванні, коли відкриваєш доступ, то ми бачили, скільки було хакерських взломів наших даних, ну так само і реєстри наші так само скривали, і коли кажуть відкритий доступ, це означає, що десь буде ось це вікно можливості, щоб ще й залізли не ті люди, які треба. Ось тут варто чогось боятися і остерігатися чи ні?
Я не бачу, чого тут можна боятися чи остерігатися.
Ну все, прям все, що приймається, все окей, і все буде добре, люди, тому не лякайтеся, бачите, тому що, ну, справді, заголовки такі, що вони лякають. Давай поговоримо про терористичну федерацію, хочеться ось про, щоб ти дав свою оцінку ось цим новим санкціям, які Байден наклав на терористичну федерацію вже за кілька тижнів до того, як він залишить цю посаду. Я лише ось таке для себе відмітила, що на цьому тижні змінили голову Лукойла, тому що він також потрапив під санкції, і вони от його замінили на іншого голову, щоб якось їх чи уникати, чи обходити. Ось ці санкції, наскільки вони можуть вдарити по Росії, наскільки вони справді важливі і потужні, як про це говорять?
Вони важливі, потужні, ну, тобто це плюс, це хороші санкції. Питання в тому, що ми точно не можемо розрахувати вплив, бо ми не знаємо, що буде зараз робити Росія. І плюс ці санкції вже призвели до зростання ціни на нафту. Умовно, коли ми говоримо про обмеження продажів нафти з боку Росії, це завжди питання з двома параметрами: об'єм продажу і ціна, за яку продається. І це, власне, завжди було предметом дискусії, коли розмова йшла про санкції. Якщо накласти дуже жорсткі санкції, дуже сильно виростуть ціни, китайці все рівно можуть купляти там по трубопроводам, і тоді Росія ще може виграти. Да, і це було одним з обмежувачів. Плюс побоювання, що через зростання ціни на нафту може зрости вартість бензину в США, і це стримувало будь-якого американського президента. Зараз, логічно, Байдена це вже не стримує, бо йому байдуже, це вже проблема Трампа, тому він може піти на більш такі жорсткі кроки стосовно нафти. В принципі, зараз ми бачимо, що відразу реакція є. Тобто дуже багато танкерів зависло, певна Поставки призупиняються по певним напрямкам, знову ж таки, тому що є трубопроводи, які йдуть в Китай, і які перекривають там умовно половину продаж за трубопровідної, взагалі, в принципі, десь трошки менше, але половина всієї нафти, яку Росія продає. І, власне, для цих поставок нічого не загрожує, і там просто зростає ціна, і росіяни виграють. А що йде морем, там більш можливості для впливу, і зараз там процеси такі призупинені, це помітно. Але, знову ж таки, цікаво, як Росія буде реагувати, бо це завжди динамічний процес. США і Європа вводять санкції, Росія реагує, обходить, потім вони реагують на те, що було введено. Але поки що виглядає, да, це удар по російській економіці, удар по російським доходам. А наскільки сильний, ми побачимо за кілька місяців, зараз, ну, просто фізично незрозуміло.
А за кілька місяців це, ну, дуже неправильна справа давати якісь оцінки і розглядати час під час війни, так? Але все ж таки за кілька місяців це півроку, це менше півроку. Чи залежить все ж таки тільки від дій Росії? Як вони викрутяться?
Це динамічний процес, да, від дій Росії в першу чергу маємо побачити, як вони будуть це обходити, чи є в них ідеї, чи будуть їм йти на зустріч. Але дивіться, вони точно будуть обходити, ми не знаємо, наскільки успішно. Але головне, що коли ти обходиш санкції, то це точно збільшує вартість, ціну обходу санкцій. Тобто доходи це по-любому російські зменшують. Питання в тому, щоб нафта не виросла так сильно, щоб це компенсувало цю втрату доходів. Зараз ще один момент, чому Байден наважився це зробити саме зараз, тому що просідає економіка Китаю, вона там все так стагнує досить сильно. Вони бачать, що там іде боротьба вже за долю ринку між Саудівською Аравією і Росією, яка поступово Саудівська Аравія витісняє Росію з деяких азійських ринків, і вони, напевно, подумали, що зараз, ну, більш вдалий момент для того, щоб зробити. Ну і знову ж таки Байден закінчує свій термін, і йому ціна на бензин вже не цікава, яка буде там через місяць, через 2 місяці на заправках, це вже буде проблема Трампа. А строки, ну, знову ж таки, від 3 місяців до 6, тут важко уявляти, плюс це ж ефект на економіку, він дуже накопичуваний. Тобто у вас є доходи умовно за рік, добре, ви там за тиждень отримали набагато менше, але в рамках цього річного балансу це взагалі не відчутно. Тому має пройти ще й час накопичення тих втрат. Да, це ж не раз і все відразу. Це там ви кожен тиждень щось поставляєте. Да, якщо навіть зараз половину будете менше поставляти, на річному вимірі це буде відчутно, ну, не скоро.
Зрозуміло. Ну, тут нам лишається чекати, справді, і дивитися і аналізувати, що там буде відбуватися на болотах, але не забувати в першу чергу заробляти в Україні, платити податки в Україні, звичайно, донатити на Збройні Сили України. Дякую дуже за те, що долучився до ефіру. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був разом з нами на зв'язку. А ви напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу, чи вас налякали Всі ці заяви про перехід до долара, про оподаткування посилок за кордону. Поставте свою вподобайку, підпишіться на канал. Ну, я дякую вам за розмову. До зустрічі.